Чи замислювалися ви, чому коти та собаки виявляють свою любов так по-різному? Стародавня легенда розповідає про часи, коли великий дух лісу зібрав усіх тварин. Собаці дух дарував дар непохитної відданості, серце, призначене любити свого людину безумовно. Любов собаки стала прекрасним призначенням. Але котові дух дав інший дар – свободу вибору. Серце кота не віддавалося просто так, його потрібно було заслужити. Їхня любов – це не обіцянка, дана на початку, а скарб, знайдений дорогою. Отже, якщо любов собаки – це призначений зв'язок, то любов кота – це свідомий, щоденний вибір. Це тихе маленьке «я обираю тебе» щоразу, коли вони згортаються калачиком у вас на колінах. Хіба це не чудовий спосіб поглянути на наших пухнастих друзів? Якщо ця історія змусила вас посміхнутися, поставте лайк і підпишіться, щоб побачити більше зворушливих оповідок. Дякуємо за перегляд!